Спорт одяг 10 кг, перший плюс другий сорт, ціною 900 гривень. Ми почнемо з ось такого батничка синенького кольору, йде на замочку, присутні два карманчика. Так, наступний буде ось такий батничок оранжевого кольору, йде з капюшончиком, має одну карманчик в розмірі L. Тут іде мікс чоловічого та жіночого. Так, ось такий жіночий зіпочка йде на замочку в розмірі М. Присутні два карманчика. Так, наступна буде ось така по квадратики. Синенький, зелений, такий різнокольоровий в розмірі L. Так, наступна буде ось такий світшотик з буквочками. Так, наступний буде ось така батнічок в розмірі XL, іде з двома такими кросовочками в коричневому кольорі. Так, наступна буде ось така. Іде замочок на бік, як косуха в розмірі ML. Так, наступний буде у нас іти ось такий батничок зелений з капюшончиком. Має карманчик у розмірі L, LXL можна буде одіти. Також наступні будуть йти ось такі штанішки в Puma. Внизу тут на манжетиках. Так, і остання буде ось така зіпочка на замочку в розмірі 42, це буде емочка. Для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.